Ми з Михайлом довго зустрічались, а лише після трьох років стосунків вирішили одружитись. І лише тоді я дізналась про те, що коханий має кредит. Мало того, що в нього автомобіль у кредит, ноутбук у кредит, та ще й подарований мамі телевізор теж у кредит. Мене це дуже розхвилювало, і щоб мене заспокоїти, Михайло сказав, що невдовзі він все виплатить. На той момент він добре заробляв. Тож я і повірила його словам, так і заспокоїлась. Живемо ми в маленькій квартирі, а борг повертаємо зі спільного бюджету. Та нещодавно трапилась біда. Коханого звільнили з роботи, і довгих два роки він не міг знайти іншу роботу. То зарплата не влаштовувала, то графік, то ще щось. Цей період був дуже складним для нашої сім'ї. Майже всі гроші йшли на щомісячну виплату боргу, а жити не було за що. Свекруха навіть не погодилась віддати гроші за той телевізор, який ми їй купили. Сказала, що якщо це подарунок, то чому вона має за нього платити? Потім у нас з'явилася донька. Я пішла в декрет, і грошей стало просто катастрофічно бракувати. Тому я запропонувала Михайлові продати наш автомобіль і віддати борг. А коли я вийду на роботу, то ми обов'язково собі все придбаємо. Михайло нібито й погодився, та коли дізналась про наші плани його матір, то заявила, що такого вона не допустить. Не дозволила продавати власне майно, адже якщо ми далі щось і купимо, то це вже буде спільне, а не його, і в разі розлучення ми все будемо ділити навпіл. Все ж таки Михайло довірився мені і погодився продати авто. Дитину нам потрібно ростити вже, а от інші блага можуть почекати. Біда тільки, що свекруха образилась і тепер не хоче зі мною розмовляти.